Сьогодні ми завітали в Житомирський міський колегіум, який має свій прапор та гімн. Цікаво, хтось зможе нам його заспівати? Ходімо перевіримо. Хто сильніший, боксер чи депутат?
Ну, смотря в каком отношении. Если в силе, то, наверное, боксер. А если в словесных баталиях, то депутат.
Депутат, скорее всего. Охорони багато.
Думаю, сильніший, сильніша не професія, а дружба.
Не маю уявлення.
Депутат. Мозгами. Має владу над боксером. Мені здається, депутат, тому що мандат вирішує все в нашій країні.
Сили вирішити все не можна, а депутати у нас, ну, я промовчу.
Ну, боксер.
А чому боксер?
Ну, бо з ним ніхто спорить не буде.
Того, що в нього біцуха більше.
Я вважаю, що сильніший це депутат, тому що він має все, може е, цього боксера за грати посадити.
Я думаю, боксер, Віталій Кличко депутат.
Що в людини під ногами, коли вона йде?
Земля. По деревам десь бувають такі дороги, що залиті багато е, камнів, бувають, що по камнях ходять. В селах, е, коли погана дуже дорога, то щебенки, щебенки багато.
Не маю уявлення.
Асфальт.
Без поняття.
Е, земля і обув.
Обув.
Трава. Разне, що може бути. Якщо в селі, то трава, земля. Якщо в місті, то е, дорога, це асфальт.
Ну, земля.
Тінь, асфальт.
Чому сир з дірками?
Е, тому що коли миші його гризуть, то треба їм повітря. Е, він похожий на зірку, він такий самий круглий, як зірка. Бо він смачний. Тому що якщо вирізати, буде він такий жовтий, він же жовтого кольору, то буде здаватися, що це зірка.
Не маю уявлення.
Тому що він однаковий кольором, мабуть.
Це такий сорт сира, або їх миші гризуть. Ну, тому що така була формочка.
Небо наше в зірках, а сир також має такі ж дирочки, <laughs> які ну, на небі, от як на небі зірочки сяють, так само і в сирі вони приваблюють нас.
Листя жовтіє, тому що коли осінь настає, то перекрашує все.
Приходить весна і окрашує все у жовтий колір.
Морози, і воно жовтіє, опадає.
Тому що воно старіє.
Не маю уявлення.
Тому що наступає осінь.
Закони природи <laughs> спрацьовують. Ну, тому що настає осінь. Осінь – це чудова пора року.
Сонячне світло не попадає на них, тому що в кожному листочку міститься хлорофіл.
Сяє на прапорі соня крутий, віват колегіум.
Скажи, будь ласка, де край світу?
Не, не знаю. А цього ще не знаю. Не представляю навіть. А він безкінечний.
Не маю уявлення.
В кожній фантазії кожен по-іншому по-своєму це бачить.
Десь, десь за горизонтом, де ми не можемо осягнути цього.
Він ж круглий, там ідеш, ідеш і не прийдеш до кінця.
Його немає, тому що наша земля кругла і тому нема краю світу.
Напевно, десь за межами космосу.
І в міському колегіумі є юні журналісти, які знають гімн свого навчального закладу.
Щодня в країну знай, нас кличе твій дзвінок.
Ой, блін! Блін. Блін, блін, да? Блін, блін, блін. Ну, я не можу. Ні, я не можу. У мене виходить каша, коли я говорю гімн та символіка гімну. Блін.